Що, нарізав отаких заготовочок я. Ось цих заготовочок буде, буде один подоконничок. От стільки, да, більше, ніж пів плитки пішло. Це нарізати. Почти ціла плитка. Зараз поліровка. Ну і потім будемо склеювати, зращувати. Фу-фу-фу! Подивіться, яка краса. Просто подивіться. Ну, зніми отак ближче. Отут. Я зробив чистовий. А? Який чистовий рез, сорок п'яточка. Буде подоконничок. Побачить потім. Ну, в общем, така непроста робота. Надо отак от доводити. Екс, погнали! Ось так це все виглядає. Ось так він замішаний. Іде два компонента. У нас, у нас дома з десятий. Він один к одному розводиться класно, дуже легко. Далі, ну ми трошки по-другому клеїмо, не так, як всі. Ми спочатку склеюємо на таких е, закладних, таких страшненьких. Да? Ну і потім виходить, ну, все ось так, дуже красиво. Ну і зараз от забиваємо сразу тенексом все зращуємо, склеюємо і потім затираємо і встановлюємо. В общем, ось так воно буде, оця сторона. Снутри он склеєний получается, вот тенексом ми його склеюємо ось так. Ось. А тут буде клей плиточний, щоб економити теж, то дуже дорого получается. Ми тільки саму плитку склеюємо і кут буде тенексом зроблений, потім покажу. Ну і далі другий компонентик отак. Опа! Ой, вкусно, вкусно, я з'їм це! Значить, конструкция подоконника здесь не дуже проста. То есть воно такий зазор получается. Сюда заход сорок п'ять, і так сорок п'ять, і так ще сорок п'ять. І тут ще він, получается, буде від стіни один сантиметр. Тому ось так він виглядає. Страшний такий, зі шпакльовки в штукатурки. Ось так.
Все, коли от зашліфували, запилили, все. Тут реноватором обійшли, тут турбінкою, тут, бачите, на жаль, надо закрывать такі речі, потому що вот так налили вот здесь так вот штукатурки, і прийшлося все, ви бачите, знімати. На жаль. Далі оце зараз ми вибиваємо. От бачите, коли прорізало все, вон, дивіться, як воно все акуратненько виходить. Все акуратно. От, бачите, як все акуратненько виходить. Ось така краса ось виходить. Коли все зарізано, вище, ну, порахувалось, така краса виходить. Ну, сейчас вот так его весь мы почистим. Оцей подоконничок, ну, оце все перфоратором. Далі що, конечно, коли зробили підготовочку, да? Коли полірнули, вирізали, насверлили сразу отвори оці під дюбеля, бо слой великий, на усадку, щоб не просіло. Ну і плюс контролювати якось, то підвіконня все одно гуляють. Треба плитку якось контролювати, да? Длина дуже велика. Далі ґрунтуємо. Ну, то есть ґрунт. Виглядає ґрунтик, <laughs> щоб відра не портить. Дивіться, як просто кісточка не сохне в ньому, бачите, да? Взяв, опа, і огонь. Все, і погнав собі. То я не люблю оце, я люблю так макловіця і як має бути, от, бачите, нормально, щоб воно аж туди, щоб всі щілини заходило, ну, щоб пропитувало нормально. Ну, в общем, грунтуємо, да? Погнали. Ну і далі отак, бачите, от лазерок наш, ось тут, зніміть тут, щоб було видно. Ось, і піджимаємо отак отверточкою. Ну, спочатку шуруповертом, потім ручною отверткою треба. Для чого? Тому що точну регулювання треба зробити, щоб зійшлась плитка. Так що ось така от проблема получается. Все, коли виставили оці під лазерок же шурупчики, ну як би ось так воно сходиться. Ну, в общем, так все це замішується. Ось такий дух. Сейчас мы хапанем. Опа! О, о, хорошо! О, зашло! О, дивіться, який туман. О, о! Ось так ми зробили отакий подоконничок. Жук-жук, бачите? Там нанесли, тут наносимо. Так от зростили його. Зростили перегородки. Тенексом зростили. І зараз ще сюди ще клея. Щоб було вже так, знаєте, чисто моноліт.
Ось так ще гребеночку здесь. Ну і далі, дивіться, яка краса у нас. Я зараз покажу. Ось така краса. Ось така краса. А ну покажи тут як. І там дивіться, яка краса. І зараз ми будемо його шльоп. Ось так от красу. Ось от цю. І дуже акуратненько зараз будемо заводити. Його сюди. Понятно, да? Заводимо акуратненько все це. Ой-ой-ой-ой, залез в говняшечку. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ладно, ж мочалочкой помою. Все, сейчас вибратором посадим его. І ми не будемо гратися. У нас тут меточки вже, бачите, тут меточка, тут розмір. Все. Ай, какашечка, не люблю такую. Ах, не люблю. Ах. О, смотри, как пошло. О, о, о. А, сними, сними тут. О, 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 как я его забыл. Бачите, ми не граємося. Ми якщо робимо, то робимо вже. Один раз. Зробили, забули. Так, у нас тут що, до п'ятки села. Так, звук є. Села, села, села. В общем, отак змонтували ми підвіконня. Ось так воно вийшло. Я вам знімлю прямо ікс десять, щоб всі деталі ви побачили. Ну, це скотчик зніметься, ми заклеїли, щоб не замастити сорок п'яточку. Все, зрощування зробили, все. Далі тільки сорок п'яточка затреться і буде ідеалочка. Ну, і тут у нас так, от, бачите, да, кусочок такий один і один сантиметра ще знизу. Ну і змонтували його. Ось така краса вийшла.